Володимир Ахременко з Корюківки пішов на війну у п'ятдесят два роки. Служив у тридцять першій окремій механізованій бригаді. В липні дві тисячі двадцять третього року під час евакуації побратима обома ногами наступив на протипіхотні міни. П'ять годин чекав на евакуацію, а зверху літали російські дрони. До госпіталю Ахременка везли на джипах і на гвинтокрилі. Британські лікарі на обох ногах зробили одинадцять операцій. Праву ногу врятувати не вдалося, ампутували нижче коліна. На лівій відсутні два пальці. На ногу та тренувальний протез Володимир зміг стати через дев'ять місяців після поранення. Два протези, тимчасовий та купальний, для Володимира Ахременка виготовив двадцятичотирирічний Іван Винниченко з Чернівців. Там працює підприємство з виготовлення протезів вже четвертий рік. На виготовлення одного протезу Іван витрачає близько трьох годин часу.
Це все виготовляється дуже індивідуально, немає, ну, немає такого, щоб людині підійшло чиєсь нога, скажімо.
Гіпсовий знімок кінцівки Іван обматує тканиною, виливає зверху епоксидну смолу. Коли застигає, прикручує необхідні запчастини і шліфує. І вже за годину на протез стає військовий. Детальніше про службу Володимира Ахременка, про поранення та про виготовлення протезів читайте у найближчому номері. Вісник Ч. А що ж іще?